Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Дав добро. Путін визнав незалежність Криму. Роботи не буде. Японія відмовляється від співпраці з Росією. Крим – це Україна. Британія не визнає результати референдуму. У шахті на Луганщині загинуло двоє гірників. Вчора ввечері у непрацюючій виробничці «Тамара» на глибині сто двадцять п'ять метрів через нестачу кисню загинуло дві особи, повідомляють у прес-службі Державної служби із надзвичайних ситуацій. Тіла загиблих самі шахтарі підняли на поверхню. Шахта працює в штатному режимі. Чому гірники опинилися у непрацюючому блоці копальні і на такій глибині, наразі невідомо. За фактом події правоохоронні органи проводять розслідування. Путін дав добро. Російський президент підписав указ про визнання Криму незалежною державою. У повідомленні прес-служби глави держави посилаються на результати кримського референдуму. А вже сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль Володимир Путін виступить в Кремлі перед депутатами Держдуми, членами Ради Федерації, керівниками регіонів Росії та представниками громадянського суспільства. Він представить своє ставлення до звернення Республіки Крим та міста Севастополя про прийом до складу Російської Федерації. За останньою інформацією, Держдума Росії вже проголосувала за приєднання Криму. Тепер залишилося слово за Радою Федерації. Японія вводить санкції проти Росії через кримський референдум. Глава японського ем зе ес виразив співчуття з приводу рішення Москви визнати Крим незалежною республікою. Японія призупиняє консультації з Росією про пом'якшення візового режиму. Також заморожуються переговори щодо інвестиційної співпраці, співпраці у космічній та військовій галузях. НАТО теж призупиняє практичну співпрацю з Росією. Альянс виключає Росію з операцій із знищення сирійської хімічної зброї і розширює співпрацю із Україною. Про це заявив генсек НАТО. Нагадаємо ж, за підсумками зустрічі генсека Альянсу та очільника українського ем зе ес було оголошено військову підтримку Україні.
Крим – це Україна. Для Великобританії Крим залишається частиною України. Про це йдеться у повідомленні Міністерства закордонних справ Великобританії. Подальше ігнорування закликів вирішення кризи дипломатичним чином матиме серйозні наслідки для Росії, попереджають у Великобританії.
Великобританія найжорсткішим чином засуджує явне нехтування Росією суверенітетом та територіальною цілісністю України. Для Великобританії та її союзників Крим залишається частиною України. Ми є свідками чіткої спроби прокласти шлях до анексії частини суверенної території незалежної європейської держави шляхом військової сили і незаконного та нелегітимного референдуму.
Хочеш миру – готуйся до війни. Міністр оборони впевнений, українська армія готова відбити атаку на півдні. Які складнощі внаслідок цього можуть спіткати Крим та як влада збирається зберегти проукраїнську частину населення півострова, дивіться у сюжеті Валентина Ковалевського.
На кордонах з Україною вже сконцентровано близько шістдесяти тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Тільки в Криму їх налічується більше двадцяти тисяч. Однак, не дивлячись на це, Путін вводить на територію автономії ще додатково шість тисяч військових, тим самим порушуючи всі міжнародні домовленості України з Росією щодо базування Чорноморського флоту. Україна на стадії готовності.
У відповідності до тих угруповань, які є на східних кордонах, Збройні сили також зайняли свої райони, і вони вже готові до виконання тих наказів, які будуть після того, коли буде прийнято політичним керівництвом те чи інше рішення.
А тим часом, поки проросійсько орієнтовані кримчани танцюють з батрьошками, Крим може спіткати справжня екологічна катастрофа. Через два дні починається пуск води по північно-кримському водоканалу. Щоб забезпечити півострів водою, її треба піднімати каскадами насосних станцій. Для цього необхідно триста мільйонів гривень.
Украинское правительство, конечно, предусмотрело эти деньги, но э, нужно отремонтировать русло канала, нужно отремонтировать насосные станции. А сегодня это невозможно сделать, потому что по э, э, оси канала поля заминированы. М, э, Насосные станции на сегодняшний день заняты российскими военными.
Однак і це ще не все. Проблеми можуть виникнути і в соціальній сфері.
Нужно сделать так, чтобы э, ездили скорые помощи, чтобы работали больницы, чтобы работали школы. Вот э, за это голова у Аксеновых и Константиновых не болит, потому что они просто безответственные клоуны. А э, люди э, столкнутся с проблемами во всех этих сферах сегодня, завтра, послезавтра.
Парламент вже має намір відкликати українського посла з Москви для проведення консультацій та створити закон про тимчасово окуповані території в зв'язку з тим, що кримські татари та патріоти України можуть залишитись сам на сам з небезпекою.
Крим сьогодні поставлено на межу гуманітарної катастрофи.
Громадян України там на милость іноземного загарбника і місцевих злочинців. Існує також ризик етнічних чисток. Під загрозою кримські татари, українці та всі патріоти України.
Закон, який пропонує розглянути лідер удару, має вирішити питання того, як організувати безпечний вихід і розселити біженців та який статус отримують підприємства, що знаходяться на території Криму. Також закон стосується гарантій права власності після повернення території та як громадяни з тимчасово окупованих територій зможуть отримувати освіту в Україні. А головне те, як буде забезпечений зв'язок громадян з цих територій з Україною. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, Соціальна країна.
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.